Ну, я не пропустив е, жодного матчу «Динамо», певне, з дві тисячі п'ятнадцятого року. Це мрія кожного справжнього вболівальника – відвідувати, ну, кожен матч своєї улюбленої команди. Що в чотирнадцятому там були буремні часи Майдану і були пропущені з п'ятнадцятого року кожен матч, незважаючи від службово-бойових завдань, була навіть текстова трансляція в радіостанцію. Бажаю міцного здоров'я. Мій позивний «Динамо», я командир взводу тринадцятої бригади Національної гвардії «Хартія». Моя служба добровольцем почалася в п'ятнадцятому році. Після Євромайдану в чотирнадцятому році мене не взяли, бо був неповнолітній, дочекались вісімнадцяти років. І я отримав шанс в добровольчому батальйоні «Кіровоград». Короче, і так цілий день. Після цього була перерва на певну громадську діяльність в громадських організаціях міста та області. І з дві тисячі вісімнадцятого року я військовослужбовець за контрактом різних підрозділів Державної прикордонної служби, Національної гвардії. До Хартії я приєднався в липні двадцять п'ятого року. Піхота – це найкраще і найсправжнє. Саме справжня армія, саме, самі справжні сили оборони, самі, ну, тру, це тру, це саме піхота. Не кожен зможе бути піхотинцем. Вся країна переживає не найкращі часи. І футбол – це частина країни і життя суспільства, тому не найкращі часи у всіх у нас сьогодні. Е, я народився з цим клубом, з цим клубом я і помру. Я думаю, що підтримувати я буду його у будь-якій ситуації. Е, сподіваюсь на те, що все виправиться і ми знову побачимо Лігу чемпіонів у Києві. Приєднуйтесь до піхоти, приєднуйтесь до Хартії, дзвоніть чотири трійки, ми завжди будемо вам раді.